Сьогодні в відео: Мілан підпише Луку Модрича. Сімоне Індзагі – новий тренер Аль-Хіляля. ЛНЗ знайшов нового тренера. ПСЖ підписує Іллю Забарного. ІФАБ змінив правила в футболі. Крістал Пелас можуть вигнати з єврокубків. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Як повідомляється, Вільяреал Б підписав контракт з Пау Фернандесом з команди Сабадель. Маркос Андре хоче залишитися в Сегунді з Реал Вальядолідом та зарекомендувати себе як найкращий гравець у клубі. Футболіст не розглядає можливість відходу, незважаючи на виліт. Офіційно Енеко Боведа – новий директор академії Атлетіко Більбао. Раніше спеціаліст працював у структурі спортивного відділу, де відповідав за скаутинг у професійному футболі, а також координував роботу дублюючої команди. На Металіст 1925 після виходу в УПЛ очікує кадрове розвантаження складу. Команду вже точно покидають центральний захисник Ігор Курило. В цьому сезоні отримав важку травму, через що й пропустив увесь чемпіонат. Зараз завершує відновлення і шукає нове місце роботи, а також форвард Андрій Чирук. Амат не планує залишати Реал Вальядолід цього літа. Гравець хоче грати в Сегунді, оскільки його не переконали отримані пропозиції. Він вже повідомив клуб про своє бажання виконати контракт, який він підписав минулого літа до 2027 року. Мілан готовий підписати Луку Модрича як вільного агента. Ще одним гравцем, який покине ФСК «Фенікс Маріуполь», стане Дмитро Рожко. Бетіс розглядає варіант з покупкою Рауля Моро. Бруну Фернандеш відмовився від пропозиції Аль-Хіляля. Український захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко може змінити клубну прописку вже цього літа. Голкіпер польської Унії Старнува Ярослав Троїцький найближчими днями перебуватиме на перегляді в молодіжній команді іспанського Ельче. Скаути вже ознайомилися з відеонарізками виступів українця і виявили зацікавлення у потенційному підписанні гравця. Перший етап перегляду триватиме до 7 червня. Сімоне Індзагі – новий головний тренер Аль-Хіляля. Контракт підписаний до літа 2027 року. За українським захисником Кайзерслаутерна Максимом Бочаном уважно стежать колективи третьої ліги Німеччини. Декілька клубів вже надіслали пропозиції щодо потенційного трансферу або оренди 19-річного футболіста. Офіційно Коке підписав новий контракт з Атлетико Мадрид, який дійсний до кінця наступного сезону. Півзахисник Джоб Беллінгем обрав дортмундську Боруссію. Німецький клуб розпочне переговори з Сандерлендом найближчими днями. У футболіста були також пропозиції від РБ Лейпцигу, Айнтрахту і Тоттенгему. Англійський клуб хоче отримати більше 30 мільйонів євро. Баварія чекає пропозиції щодо Кінгслі Комана. Є зацікавленість від Барселони, Арсеналу і Ньюкаслу, а також цілий ряд клубів із Саудівської Аравії. Марк Флекен – новий голкіпер Байеру. ЛНЗ підписав контракт із новим головним тренером Віталієм Пономарьовим. Контракт розрахований на 2 роки.
До тренерського штабу фахівця увійшли всі його помічники по руху. Це асистенти Іван Шуга та Геннадій Щекотилін, фізіотерапевт Віталій Романюк і тренер воротарів Андрій Раць. Челсі зацікавлений у підписанні Джеймі Гіттенса з дортмундської Борусії. Англійська сторона вже відкрила переговори і запросила ціну, але ще не надіслала дортмундцям пропозицію. Аль-Хіляль домовився з Міланом про перехід Тео Ернандеса за 35 мільйонів євро. Офіційно Комо викупив Алекса Вальє у Барселоні. Вартість трансферу 6 мільйонів євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Головний тренер Ліверпуля Арне Слот особисто вирушив на південь Франції минулого тижня для переговорів із Райаном Шеркі. Челсі веде переговори з Міланом про підписання Майка Меньяна. ПСЖ зробив пропозицію щодо Іллі Забарного. Спортивний директор французів відвідав Борнмут в понеділок. Гравець дав згоду на перехід, і чемпіони Європи скоро планують закрити трансфер. Інтер сподівається орендувати нападника Манчестер Юнайтед Расмуса Хойлунда цього літа. Але сам форвард хоче залишитися в клубі і поборотися за своє місце в команді Рубена Аморіма. Наполі продовжує працювати над трансфером Кевіна Де Брюйне. Перехід заплановано після матчів збірної Бельгії та відпустки гравця. Наразі сторони перевіряють і узгоджують умови контракту. Обвинувачення вимагає для Рауля Асенсіо 4 роки ув'язнення та виплату компенсації у розмірі 58 тисяч євро. Згідно з вимогами обвинувачення, гравця мають оштрафувати на 20 місяців по 10 євро щоденно і стягнути компенсацію, яка розподіляється наступним чином: 27 тисяч євро за тимчасові травми, 21 тисяча євро за наслідки та посттравматичний стрес, 10 тисяч євро за моральну шкоду. Справу наразі призупинено до того моменту, поки прокуратура не висловить остаточну позицію щодо потреби у судовому процесі. Суд міста Сан-Бартоломе де Тірахана веде розслідування щодо Рауля Асенсіо, Андреса Гарсії, Феррана Руїса та Хуана Родрігеса. Усіх чотирьох було звинувачено у зйомці сексуальних матеріалів за участі двох жінок, одна з них неповнолітня, та у їх розповсюдженні без згоди потерпілих. Слід зазначити, що Асенсіо не брав участі у зйомці, однак проходить як обвинувачений у справах про дитячу порнографію та розголошення особистої інформації. За словами судді, є ознаки того, що він свідомо просив відео, знаючи, що воно було зняте без згоди жертв і зберігалося всупереч їхнім вимогам його видалити. За версією слідства, футболіст нібито хотів показати відео третій особі. Амбросій Чачуа та Руслан Ротань – найкращий гравець та тренер УПЛ в травні. Найбільш предметний інтерес до Сергія Шищенка наразі виявляє не Олександрія, а Буковина, яка ставить амбітні цілі по підвищенню до елітного дивізіону.
Нагадаємо, що контракт фахівця в Оболоні дійсний ще 2 роки. Після подвійного дотику до м'яча пенальті можна буде перебити. Таке рішення офіційно прийняла ІФЕБ. Це стосується ситуації, якщо після подвійного дотику пенальті був реалізований, а якщо ні, то призначається вільний удар. Якщо ситуація сталася у післяматчевій серії, то спроба не буде зарахована. Правила почнуть діяти з 1 липня поточного року. Незважаючи на всі новини і велику кількість різношерстої інформації в мережі, Карпати не мають наміру цього літа глобально поповнювати склад гравцями Руха. Марко Сапуга після тривалого і важкого відновлення почне сезон у своєму клубі. Найімовірніше, не змінюватиме прописку і Євген Пастух. У Русі найбільше шансів на те, щоб опинитися на зборах разом із Карпатами, має універсальний гравець групи атаки Ярослав Карабін. Джастін Лонвейк повернеться в київське «Динамо». Віборг вирішив не активувати опцію викупу. Його контракт з «Динамо» розрахований до 2027 року. 40-річний Сергій Старенький, який був найстаршим гравцем Першої ліги України, оголосив про завершення професійної кар'єри. Вест Бромвіч оголосив Райана Мейсона своїм новим головним тренером. Для фахівця це стане першим досвідом самостійного керування клубом. Раніше Мейсон працював в системі Тоттенгема на посаді тренера молодіжної команди та асистента головного тренера. Квінс Парк Рейнджерс підписав контракт із центральним захисником Тімоті Акінділені з Абердіна. 17-річний гравець приєднається до складу команди перед наступним сезоном. Крістал Пелас можуть вигнати з єврокубків. УЄФА готує вердикт щодо участі клубів у Лізі Європи. Англійська команда може вилетіти через конфлікт інтересів. Співвласник клубу Джон Текстор володіє частками одразу в кількох клубах: це Крістал Пелас, Ліон і Брондбю. Всі троє можуть грати в єврокубках, що порушує правила УЄФА. Клуб має довести, що Текстор не впливає на інші команди, або ж він буде змушений продати частку. Остаточне рішення очікується найближчим часом. Вотфорд оголосив про підписання контракту з голкіпером Натаном Бакстером. Футболіст залишив клуб вільним агентом після закінчення контракту в кінці сезону та підписав з Вотфордом угоду на 2 роки. Рексем націлився на трійку ветеранів прем'єр-ліги, які зможуть допомогти клубу закріпитися в чемпіоншипі. В поле зору скаутів червоних драконів потрапив Денні Інгс. Наразі гравець має контракт з Вестхемом, який закінчується в кінці червня та не буде продовжений, як і контракт його напарника по клубу Арона Кресвела. Ще один гравець, що стане вільним агентом влітку та може поповнити ряди Рексема, це капітан Фулхема Том Керні. Клуб прем'єр-ліги Брайтон зацікавлений в переході зірки Шеффілд Юнайтед Олівера Арбластера. Чайки готові запропонувати 20 мільйонів фунтів за трансфер півзахисника клинків. Захисник Ковентрі Сіті Мілан Ван Евейк зацікавив Евертон.
Як повідомляється, наставник клубу Девід Мойс особисто просканував ринок нижчих ліг на наявність талановитих гравців, які могли підсилити Евертон в наступному сезоні. В око досвідченому фахівцю кинулися три кандидатури: 17-річний півзахисник Сандерленду Кріс Ріг, лідер атаки Шеффілд Юнайтед Густаво Хамер та правий захисник Ковентрі Сіті Мілан Ван Евейк. І якщо Ріг через повернення чорних котів до елітного дивізіону, а Хамер через зацікавленість більш фінансово спроможних клубів будуть майже недоступними для Евертона, то кандидатура нідерландського захисника Ковентрі вважається максимально вдалим рішенням. Ван Евейком взимку вже цікавився Фулхем та турецький Галатасарай, але наставник клубу Френк Лемпард наполіг на тому, щоб гравець залишився в команді до кінця кампанії. Як повідомляється, Евертон буде готовий запропонувати 15 мільйонів фунтів за захисника. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.